Вітаю вас на моєму каналі Квітковий сад. У цьому відео я пропоную вам разом зі мною полюбуватися цвітінням квітів у саду. Спершу я хочу вам показати свою колекцію шилоподібних флоксів. Не знаю, з чим це пов'язано, але цього року у мене пропало багато кущиків малинових флоксів. У мене їх було більше 10, а залишилось всього лиш 2. А ось флокс бузкового кольору у моєму саду дуже швидко розростається і кожного року рясно квітне. Взагалі я вважаю, що шилоподібний флокс – прекрасна рослина, яка має бути у кожному саду, адже її цвітіння просто неймовірне. Саме тому я й почала збирати власну колекцію. Того року на ринку я придбала собі малесенький кущик ось такого флоксу, який має дуже незвичне забарвлення. Він тільки починає квітнути, та й і кущик тут невеличкий, тому показую вам ось так от зблизька квіти. А на цій ділянці я тимчасово висадила свої флокси восени, і вони вже так розрослись. Тут у мене зростає декілька сортів. Спершу вам хочу показати ось такий красивий ніжний білий флокс. Біля цього білого флоксу у мене зростає бузковий і ось такий яскравий рожевий флокс. До речі, якщо ви знаєте назву якогось сорту, то буду вам вдячна за підказку у коментарях. Всередині цієї галявини флоксів зростає ось такий ніжний сорт. У цього флоксу ніжно-рожеві пелюсточки і яскраво-рожева серединка. Я у себе нарахувала 9 сортів шилоподібних флоксів. Поки колекція у мене невеличка і, звичайно, я хочу додати в свій сад ще більше красивих сортів. За цим шикарним кущем бузкового флоксу у мене сховався флокс ось такого бузково-рожевого кольору. Всі свої флокси я купувала того року в травні, і вони були приблизно однакового розміру. Тож ви самі можете помітити, що цей флокс і флокс із рожево-білим забарвленням зростають повільніше за інші. Також тільки починає розквітати ось такий яскраво-рожевий флокс. Розмір квітів цього флоксу більший за розмір квітів інших сортів. І, звичайно, він відрізняється формою квітів. Цей сорт також досить повільно наростає.
Ще тільки починає розпускатись ось такий біленький флокс. У мене тут зовсім маленький кущик, тому поки ми можемо бачити тільки одну квіточку. А це сьогодні я придбала собі такий красивий арабіс. Вже починають квітнути карликові іриси, тож, звичайно, я хочу вам їх показати. Сорти карликових ірисів я також, на жаль, не знаю. Вони мені дістались також без назви, а вгадати назву сорту практично неможливо. Тому що сортів ірисів є дуже багато, і є сорти, які дуже схожі між собою. Цей сорт я дуже сильно люблю, тому що він має таке незвичне поєднання кольорів. Взагалі у моєму саду є дуже багато ірисів, але вони тільки починають розквітати. Тож, якщо вам цікаво подивитись на цвітіння ірисів, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, і я буду показувати його в наступних відео, коли вже майже всі іриси зацвітуть. А тут у нас вже на старті ось такий темно-фіолетовий, майже чорний сорт. Також ще вам хочу показати дуже красивий молодий приріст хвойних рослин. Це у мене ялиночка Нідіформіс, в неї ось такий світло-салатовий приріст. А ось тут у мене глаука глобоза на штамбі. На жаль, я поки вам можу показувати тільки окремо рослини, адже ландшафтний дизайн у мене відсутній через те, що всі мої рослини зростають на тимчасовій ділянці, адже ми готуємось до переїзду. Тут я помітила, що вже починає квітнути армерія. А в ось такому стані вже високорослі іриси, тож думаю, що відео про їхнє цвітіння вже буде дуже скоро. Ще вам хочу показати свою невеличку колекцію барбарисів. Перший сорт жовтого кольору має назву Golden Tower, назву другого сорту, на жаль, не знаю, ось цей Coral Sunrise. А ось цей четвертий, такий незвичний зелено-червоний кущик барбарису, був вирощений із насіння. Буде дуже цікаво спостерігати за тим, як він змінюється. Ну і, звичайно, дуже вже хочеться знати, яке забарвлення він буде мати у дорослому віці. Процес вирощування барбарису із насіння дуже цікавий та захоплюючий, і, звичайно, можна отримати незвичний результат. Далі тут у мене зростають сорти Coral, Red Rocket, Admiration та ось цей жовтий має назву Sensation.
Назва цього червоного сорту Багатель, а жовтенького Тіні Голд. Це карликові сорти барбарису. Ще хочу вам показати свої хости. Тут у мене зростає ось така красива незнайомка з блакитним листям, а також хоста Regal Splendor та хоста Катерін. Ця хоста одна із моїх улюблених, вона має дуже красиве забарвлення. А це простий, але дуже красивий сорт, який має назву Патріот. Ця хоста середнього розміру і вона дуже ефектно виглядає на передніх планах квітників. Ще у мене тут є різні простіші хости, назви яких я, на жаль, не знаю. Ось така хоста із закрученим листям також дуже ефектно виглядає у посадках на передньому плані квітників. Ще у мене тут є ось така низькоросла хоста із таким блакитним щільним листям. Якщо підкажете назву її сорту, буду вам дуже вдячна. А на цьому моє відео завершується. Якщо вам воно сподобалось, то підтримайте мене, будь ласка, своїм лайком та підпискою. І до зустрічі у нових відео!